Привет всем, хто дивиться мій канал. На том предыдущем видео я показував, як я міняв на лівому редукторі колеса подшипники, сальники, бо підтікав сальничок самого редуктора. Тут на цьому редукторі все нормально, міняти не буду, но подшипники упорні, упорні, вони ж на шкворнях сидять, надо поміняти. Це верхній, ось кришка так откручується тут на чотирьох болтах. Прес-масленка така, це верхній. Кришка знімається, там є колечко регулировочне, щоб регулировать вертикальний подъем, точнее не подъем, а люфт, скажу так. Так, тут така ж сама ситуація. Ось 4 болта, прес-масленка, подшипник витягується. Так, щоб витягнути, поміняти ці подшипники, в принципі, я на тій бортовій робив так. Я витягнув шкворня, потім зняв съёмником, уже як шкворень знятий, зняв сам корпус, ну, внутрішній корпус подшипника. Тут стоїть роликовий подшипник упорний. Так, 32-205. А по ходу хочу показати, наскільки все-таки ж розбило подшипники, що редуктор отак ходить. Так, установив ось такий прибор індикаторний. Тут практично в ноль стоїть. Упер сюди, внизу на домкраті. Так, зараз я зажимаю домкратик. І хочу показати, наскільки подъём, що підшипники міняти по-любому надо. Так, если тут так наблюдать, получается, домкратом я вгору піднімаю весь редуктор, а мост він на місці стоїть. Зараз оця вся часть буде підніматися вгору. Так, це виходить міліметр. І це виходить практически 2 мм. Зараз вже чувствую, що піднімається сам мост. Це виходить, що тут, ну, навіть не так, як зверху, як знизу, розбитий подшипник. Зараз буду спускати, воно тут видно буде, як сам редуктор, вот эту часть редуктора буде опускатися.
Ось. О. Ну, 2 мм для роликових подшипників — це забагато. Тут на тій стороні я виставляв в 0, даже 0,5 десятки. Десь так приблизно там люфт був, а взагалі то старався в 0 виставляти. Так, що я зараз знімаю цю кришку. Знімаю, там колечко є, і знімаю верхній корпус підшипника. І потім, щоб не витягувати шкворня, зробив я такий съёмник, щоб витягнути подшипники, не знімаючи шкворні. Так, значить, стоїть там подшипник. Ну да, ось він. 32. Точніше, точніше. 32 205. Роликовий. Оця часть устанавливается на сам шкворень, а це зверху устанавливается, і тут колечко прижимається, уменьшається вертикальний люфт. Оце, допустим, я зніму. Понятно, що можна зняти буде, як кришка зніметься. Надо оце підшипник зняти. Тут він якби в такій чашці стоїть. Надо буде розламати верхній сепаратор. Ну, понятно, що то, що підшипники там стоять зараз на даний момент на тракторі, вони йдуть під заміну. Розламати оцю верхню каретку. Ну, це або зубильцем розбиті, там в двох-трьох містах отут. Саме цей сепаратор. Розвернуть і витягнуть саму оцю пластинчату обойму сепараторну. Ну і повитягувати ролики. В итоге останеться отака часть. Це такий самий підшипник. Отака сама часть останеться, посаджена на самому шкворньові. Що я зробив? Довго думав, як би його зробити съёмник. Ну, це ж зараз такий, виходить, вигадав съёмничок. Ну, думаю, що буде працювати. Взяв метал, це ж понятно, що довше ходив, шукав, чим робив. Отака часть, це не знаю даже що, ну це не столь важно. Зроблений тут фасочка. Скажу так, оце отак одівається сюди. Воно коли одінеться, тут є виборка. Ось. Я маю в виду на увазі виборка, оцей буртик, ось оцей. Він якби сюди вилазить.
От такого плану ось. Ну, це що він так. Потім беру колечко штопорне плотно. Так, щипчиками. Попробую однією рукою, ну не знаю, получится, не получится. Ну, двома точно получается. І отак його тут заштопорить. Може, ще й получило. Ну, в принципі, так. Понятно, так. Надо сильніше, конечно, вдавити його. Ну, нехай поки так буде. Все. Потім отаку железячку виточив. Вона встановлюється отак. Отак. Отут буде вварено. З цієї сторони. Тут спеціально зробив такі два виріза, щоб тут можна було кольцо це ставити. А з цієї зробив, щоб можна було кольцо направляти його. Ну да, воно зараз трошки не вскочило, ну нічого страшного. Так. Зверху цієї чашки, оцього стаканчика шайба. На шайбі гайка. Це все буде зварюватися до кучі. Тільки скажу так, отак, я думаю, зробити, щоб ця гайка була якби внутрі. Так вона привариться. Отут. Ну, вона там привариться і сюди встановиться. Все, і воно буде виглядати от такого плану. Так як тут, ну скажу, ось отак поставлю. Хай так, поки ось так гайка буде. Отакий винт. Потім така заготовочка. Тут же сам шкворінь стоїть, і воно так вкидається сюди в шкворінь, направляйка, бо там різьба на 12. І оцим болтом, зараз так попробую показати. А, трошки розвалилось, ну нічого. Отак устанавливается. І починається болт закручуватися. Если що, може через оці отверстия там, отверточки или пробойцем придержать. І оця вся часть за счет того, що сам болт буде закручуватися вниз, а ця обойма вже заштопорена. Це буде закручуватися вниз, і оця штука буде вся отак підніматись вгору, витягуватися із самого шкворня. Тут шкворень отак стоятиме. Ну, оце такий сюнок. Зараз я його все зварю до кучі. Оце так, такі запчасті вийшли. Зараз я його вот это все дело зварю, як полагається.
Так, потім це, допустимо, воно ж витягнулося. Тут якби отак воно стоятиме. Так, скажу так. Тут може вже потім уже свободно зняти. Сюди залізуть і щипчики. Ось от за счёт цього виріза здорового. А з цієї сторони можна підправити там отверточкою чи ножичком. Оце такий я зробив съёмник именно для цих подшипників, именно на цьому тракторі для цих шкворнів. Тому що шкворня там, звісно, витягувати дуже проблематично. Ну, не так, як проблематично, ну, дуже важко, і ставляться вони таке неплохо там в нагрузки. Так, оце, допустимо, потім витягну. Це воно так буде в мене. Отакий съёмник буде. Так, зараз я отут все, де думав, обварюю. І отак попробую зняти подшипник именно на тракторі. Так, на цьому, пожалуй, все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою, все буде Україна. Всім до побачення.